Виявлення пропущених візитів. У першій сесії ми розглянули МІС для призначення візитів, у другій – як використовувати ці системи для генерування переліку пацієнтів з найближчими візитами до лікаря, щоб ми могли нагадати їм та запобігти пропускам. У цьому відео ми розглянемо, як заздалегідь виявити пацієнтів, що пропустили візит, вжити вчасних заходів для повернення їх під медичний нагляд і не втратити для подальшого спостереження. Пригадайте положення стандарту три «Надання підтримки з прихильності до А Р Т та утримання в лікуванні». У ньому зазначається наступне. При пропущенні візиту протягом трьох днів від запланованої дати нагадують із використанням засобів, визначених за домовленістю із пацієнтом, телефонні дзвінки, ес ем ес-повідомлення тощо, щодо необхідності звернення в ЗОЗ. Нам слід виявляти пропущені візити до лікаря вчасно. Наприкінці цієї сесії ви зможете згенерувати за допомогою МІС перелік пацієнтів, які пропустили візит до лікаря, або пацієнтів, у яких закінчився запас призначених А Р В П. Чим довше ми не зв'язуємося з пацієнтом після того, як він пропустив візит до лікаря або дату поповнення А Р В П препаратів, тим менша ймовірність того, що він коли-небудь знову повернеться до лікування. Ми можемо використовувати МІС для генерування щоденних переліків пацієнтів, які нещодавно пропустили візит або у яких, за даними виданих таблеток, закінчилися їх запаси. Ми хочемо, наскільки це можливо, скоротити інтервал між датою пропущеного візиту та нашими заходами у відповідь. Ось як можна це зробити.
Відеоурок відслідковування пацієнтів, у яких закінчуються препарати, за допомогою аналітичного реєстру. Робота по виявленню пацієнтів, у яких закінчуються препарати, проводиться в реєстрі «Аналітичні дані за пацієнтами». Для цього переходимо в модуль «Навігація» та обираємо загальний реєстр «Аналітичні дані за пацієнтами». На боковій панелі «Фільтрація» обираємо дату, на яку є інформація актуальною. За замовчуванням ця дата проставлена на місяць вперед. Через кнопку, яка знаходиться на вкладці «Вигляд. Налагодження колонок», нам потрібно налаштувати основні колонки таблиці, які потрібні для перевірки.
Такими колонками є організація А Р Т, відмічаємо її галочкою. Це організація, яка створила консультацію інфекціоніста, а також виконала продовження плану лікування А Р Т. Наступна колонка – це дата закінчення таблеток. Також відмічаємо її галочкою. Ця колонка розраховується як дата початку прийому препаратів плюс тривалість виданих препаратів. Тривалість вказується в днях тридцять, дев'яносто, сто вісімдесят і так далі. Переходимо до фільтрації, щоб отримати потрібний масив даних. Аби відфільтрувати значення для конкретної колонки, необхідно встановити курсор мишки на потрібний заголовок та натиснути лівою кнопкою мишки на значок. Обираємо заклад, який звітується за полем «Організація А Р Т». В полі починаємо вводити назву лікувального закладу і обираємо потрібний із списку. І натискаємо кнопку «Застосувати». Знизу на панелі показано кількість записів, що відповідають заданому параметру. Далі обираємо фільтр в колонці «Дата закінчення таблеток». В залежності від масиву, який потрібно отримати, доступні наступні критерії для фільтрації. Рівне, більше-менше строго або дорівнює, критерій між, тобто встановлення дат з, по. До прикладу, потрібно переглянути кількість карток, в яких дата закінчення таблеток відбудеться на наступному тижні. Таким чином, обираємо критерій між і встановлюємо відповідні дати початку і кінця наступного тижня. І натискаємо кнопку «Застосувати». Обраний масив складає десять карток. Після використання налаштувань необхідних полів у загальному реєстрі аналітичні дані за пацієнтами є можливість вивантаження сформованого масиву в Excel для проведення аналізу. Для цього потрібно скористатися кнопкою «Експорт». Вона знаходиться на вкладці «Головна». Після натискання цієї кнопки інформація буде вивантажена в документ Excel. Аби очистити всі застосовані фільтри, необхідно натиснути кнопку «Очистити фільтр». Додатково в аналітичному реєстрі за пацієнтами є такі підреєстри. Аби їх переглянути, необхідно натиснути на трикутник перед загальним реєстром. Нас цікавить підреєстр пацієнти, які повинні отримати А Р Т протягом трьох днів. Натискаємо для завантаження інформації. Налаштування колонок здійснюється подібним чином, як і в загальному реєстрі. Панель «Вигляд», налагодження колонок, бачимо перелік можливих. Єдина відмінність – це відсутність в обраному реєстрі колонки «Організація А Р Т». Таким чином, нам потрібно відфільтрувати поле «Організація видачі».
Це організація, яка виконала видачу електронного рецепту, тобто списання препаратів через модуль «Логістика». І також додаємо колонку «Дата закінчення таблеток». Звертаємо увагу, що організація видачі в одній із карток є відсутньою. Це свідчить про те, що не був списаний рецепт через модуль «Логістика». Цей реєстр автоматично відображає картки пацієнтів, у яких закінчуються препарати в період трьох днів, рахуючи від поточної дати. На даний момент, чотирнадцяте квітня, відповідно ми бачимо картки п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте квітня. Звертаю вашу увагу ще раз, що за відсутності виданого рецепту це поле буде пустим і дані в масиві не відображатимуться. Наступний підреєстр, доступний для перегляду, це пацієнти, які не з'явилися за А Р Т. Обираємо його і натискаємо кнопку «Оновити». В даному підреєстрі є можливість переглянути кількість пацієнтів, які отримували терапію, але після закінчення препаратів не з'явилися на консультацію до спеціаліста за продовженням терапії. Аналогічно натискаємо «Вигляд», «Налагодження колонок», обираємо колонку «Організація видачі», також обираємо колонку «Дата закінчення таблеток». Користуючись цим реєстром, доцільно скористатися колонкою «Дата останньої видачі», що дає розуміння, на який термін пацієнт отримав препарати. До прикладу, із обраного масиву необхідно перевірити, у якої кількості людей препарати закінчилися в березні або в лютому. Таким чином, нам потрібно відфільтрувати організацію видачі, ввести повну назву лікувального закладу і натиснути кнопку «Застосувати». Отримали тридцять чотири рядки. Наступним ми фільтруємо дату закінчення таблеток, параметр між і обираємо місяць березень, початок і кінець. Кнопка «Застосувати». У п'ятнадцяти людей закінчилися препарати в березні. Аналогічно змінивши дати на лютий, ми отримаємо інший масив.